Хто не знав, покажу такий трюк. Ось рання капуста. Зрізав голову капусти. А стебло з листя можна не видаляти, а залишити. Навіщо? От, дивіться, 2 тижні тому теж зрізана голова капусти. І вже почали в'язатися маленькі голівки. От. Через місяць вони будуть такі розміром з кулак. Ну, можливо, через 2 місяці. Все залежить від погоди. Тому, хто хоче ранню капусту їсти під кінець літа, після видалення голівок капустяних, залишайте стебла. Дублю. Пройшло майже 2 місяці. Попередня зйомка була 11 липня. Зараз 7 вересня. От дивіться. От капуста, яка нав'язалася на залишках стовбурів ранньої. Тут була рання капустина, на відео видно було, як я зрізав. Тут теж ось нав'язалися головки, але вони ще порожні. Справа в тому, що серпень був з липнем посушливий, і тому не сильно понав'язувалося. Ось теж така достойна. Ось голівка достойна. Ну, от якби нормальне дощове літо, то за 2 місяці повиростали б голівки величенькі. Ось рання капуста. Ну, так це вона отака і виросла. Ні разу не зрізувана вона. Оце отака й була. Тож от порівняю врожайність ось цієї. Перший урожай. 227, а, 223 грами. Голівка першого урожаю, яка невдало виросла. Ну, ті, що вдало виросли, ну хай по пів кіла були. І от другий урожай. 386, майже 400 грамів. А ось оця скільки витягне. Теж другий урожай. Капуста другого врожаю. 394 грами. Теж майже пів кілограма. І це ж ще не вечір. Ще ж попереду 2 місяці. Вересень і жовтень. І ця капуста ще буде рости. Тобто капустяний врожай теж можна збирати два рази на рік. І не в тому плані, що пересаджувати, а з одного стебла, з одного корінця можна збирати два врожаї голівок капусти. Нехай вони будуть не такими великими, як перший врожай. Нехай, ну, тут по 400 грам, ну хай навіть кілограмові голівки були у ранньої капусти в цьому році. Це ж без поливу, без удобрення, без нічого. Росла сама по собі лише, ну, можливо, перші 2 тижні поливав, щоб прижилася, прийнялася краще.